Населення в Україні зараз приблизно 25 мільйонів. Станом на середину лютого 2024 року за межами нашої держави перебувало 6,5 мільйонів біженців. Такі дані наводить управління Верховного комісара ООН з питань біженців. Які демографічні втрати понесла Україна за період війни з Росією, інформаційному агентству «Укрінформу» проаналізувала Ольга Пищуліна, експертка з гендерних та соціальних питань Центру Разумкова.
Якщо ми оцінюємо кількість населення, яке зараз залишилось в Україні, то це приблизно 25 мільйонів. Ми знаємо точно, що у нас 4,5 мільйона тих, хто знаходиться за програмою тимчасового захисту. Тобто вони всі перераховані. Далі там 2-2,5 мільйона оцінюються, які знаходились і знаходяться зараз в країнах Європи, не отримуючи програму. Дехто знаходиться в країнах Сполучених Штатів, ті ж самої Канаді, порядка 2 мільйонів, принаймні за оцінками Верховного комісаріату ООН у справах біженців, знаходиться в Російській Федерації. Це теж наші громадяни, їх також треба, ну, якби то враховувати. Так? Тому це може оцінюється 6 мільйонів, це приблизно в країнах Європейського Союзу, там 2 мільйони в Росії, Білорусі, не знаю, де там вони. Але це, ну, якби то офіційні дані, які оприлюднені на офіційних сайтах Організації Об'єднаних Націй.
До зменшення кількості населення також призвели і бойові дії, зокрема і втрати на фронті. Ольга Пищуліна заявила, що також трудові мігранти, які виїхали перед війною, не повернулися назад до України.
Все ж таки великі втрати на фронті. Ми не знаємо, це інформація, вона не доноситься до нас, але так, ну, це зрозуміло, оскільки йде війна, якщо летять снаряди, то звісно, що хлопці гинуть. Також ми розуміємо, що це 6-8 мільйонів – це молоді, працездатні і висококваліфіковані, знову ж таки, підкреслю. Щодо того, що в нас 1,5-2 мільйони вже були як трудові мігранти за кордоном, і вони не повернулися, вони там залишилися.